Думаю, кожен коли-небудь хотів потрапити в справжню казку, повністю зануритися в світ, який чекає нас по той бік старої, але такої близької до серцю книзі, коли кожен рядок стає порталом в далекі землі, повні пригод. Напевно, багато хто з нас уявляли, як оживають наші улюблені історії. Герої лиходії постають в наших фантазіях більш живими, ніж сірий світ, від буднів якого ми відволікаємося, читаючи вже пошарпану, але не стала менш улюбленою книгою. Так давайте зануримося в стару казку, адже є одна гра, яка допоможе здійснитися цієї мрії. Всім привіт, мої друзі! Та сьогодні для вас я хочу зробити огляд на одну гру, яку я нещодавно стала мати у своїй колекції. Нарешті, так, ця гра в моїй колекції. Це, що за гра, ви мене спитаєте? А я вам відповім, це Moss. Так, нарешті ця гра у мене в колекції. Я дуже хотіла її мати, і нарешті вона є. Це дуже чудова гра для PlayStation V R першого. Тому для вас я зараз роблю огляд. Так що всім приємного перегляду. Moss по-справжньому чарівна V R-гра. Друзі, я хочу висловити подяку Дему Крістоферу за те, що привіз мені таку чудову гру. Всі посилання на нього будуть в кінці відео та в описі. Друзі, як ви бачите, на обкладинці диска нас зустрічає головний герой гри – мишка Квіл. Навіть просто взявши в руки цю невелику коробочку, хочеться скоріше зануритися в світ гри. Друзі, попередження для вас. Для гри нам знадобиться обов'язково перший V R-шолом, тому що, на жаль, диск не працює з другим. Так, сумна новина, але що маємо, то маємо. Для гри нам знадобиться мінімальний набір, тобто шолом, камера та геймпад. Мінімальний набір V R-шолому, без якого він, кстати, не може працювати. Так, і, на жаль, ще й одна сумна новина, муви в цій грі не працюють, вони просто не потрібні. Так що я вас попередила, а ми продовжуємо. Так, одягаємо наш шолом, щоб бути повністю готовим до гри. Беремо в ручки геймпад і ми вже готові. Починаємо. Атмосфера захоплює дух з перших секунд. Опинившись в стародавній бібліотеці перед книгою, ми повертаємо сторінки, на яких читаємо історію Звіріного королівства. Злі сили захопили палац мишачого короля, і ми, як пробуждений дивний дух читача, допомагаємо милій мишці Квіл рятувати королівство.
Окремо хочу сказати про те, що хоч V R не володіє великою популярністю, але я обожнюю цю технологію. Це той випадок, коли ми можемо буквально зануритися в світ гри, стаємо головним героєм історії, коли в звичайних іграх ми просто сторонній спостерігач. Часом мені шкода, що V R не поширений так, як би хотілося. Можливо, проблема в тому, що часто, хоч і не завжди, доводиться проявляти фізичну активність. Або проблемою стає те, що у деяких людей вестибулярний апарат не дозволяє грати довго. На мою думку, найчастіше люди просто не хочуть пробувати щось нове, вважаючи, що краще старий спосіб гри. Та й хоч сьогодні V R володіє великою кількістю відмінних ігор, але різноманітністю все ще недостатньо. Сподіваюся, що мої улюблені ігри у віртуальній реальності одного разу спробує якмога більше людей. Це ж наша хоробра мишка. Квіл дуже активно взаємодіє з гравцем. Вона може бурчати, якщо в неї щось не виходить, дати підсказку, якщо потрібна допомога, або дати п'ять після успішного вирішення завдання. Ми можемо як і керувати нашим маленьким героєм вручну за допомогою кнопок контроля, так і безпосередньо взаємодіяти з ним або з оточенням. Анімацій дуже багато, хоч гра дуже коротка, але за ці кілька годин, які я провела в компанії з Квіл, я вже встигла полюбити цю милу мишку. Гра розділена на статичні сцени, що дозволює спокійно грати навіть людям з поганим вестибулярним апаратом. Хоч і можна подумати, що це погане рішення, але насправді занурення тільки посилюється. Ми ніби подорожуємо по главам цієї книги, перегортаючи сторінку за сторінкою. Нам часто доведеться вирішувати головоломки, допомагаючи долати Квіл різні перешкоди. Ми взаємодіємо і безпосередньо з нашою хороброю мишкою, і з оточенням. Самі завдання не настільки складні, щоб обов'язково заглядати в гайди, і не настільки прості, щоб просто занудьгувати. І так, ми будемо проходити сторінку за сторінкою, але іноді нашому маленькому герою доведеться битися. Бойова система не дуже різноманітна, є всього кілька типів ворогів-бійців, стрілки і бомби, а в нашому арсеналі удар і ухилення. Якщо Квіл ранить, то ми можемо просто взяти її за рюкзачок і, трохи потримавши, відновити їй здоров'я, а іноді ми можемо взяти під контроль противника, схопивши його за допомогою контролера. Найчастіше це потрібно для вирішення головоломок, коли кожен тип ворога може допомогти певним чином. Я не могла відірватися від цієї гри. Вона принесла мені відчуття казки або улюбленої книги. Коли холодної ночі, занурившись в ковдру, я занурювалась в світ повних пригод. Іноді навіть здавалось, що я відчуваю запах сторінок старої книжки, а казкові пейзажі малює моя уява. Рядки і сторінки, глава за главою, огортають затишком і теплом. Напевно, у V R є один недолік. Не вийде випити чашечку солодкого чаю при читанні приємної книжки. Атмосфера Moss настільки чудова, що знову викликала у мене бажання почитати багато історій, які я так любила у дитинстві.
Квіл здається настільки живою, що мені було сумно розлучатися з цією милою і хороброю мишкою. Сподіваюся, що після мого відео деякі глядачі захочуть спробувати як V R, так і MOSS. Ця гра одна з тих, які обов'язково повинен спробувати кожен власник віртуальної реальності. Відео майже вже дійшло до кінця. Друзі, дякую вам за перегляд та напишіть вашу думку, сподобалась вам ця гра, придбали ви її у колекцію. Боже, дуже цікаво прочитати. А всім дякую за перегляд та до нових зустрічей!